Сьогодні було прийнято рішення виконавчого комітету про обмеження продажу алкогольних напоїв, слабоалкогольних напоїв на всій території міста в закладах торгівлі і громадського харчування після 18 години і до 8 години ранку. Я прошу всіх тернополян, всіх підприємців, власників магазинів, закладів громадського харчування віднестись з розумінням, оскільки всі події, які відбувалися, всі люди, які були учасниками подій, в більшості з них ці люди були в нетверезому стані. В зв'язку з тим, щоб зменшити ту напругу, яка сьогодні є в місті, таке рішення було прийнято. Наступне, я би хотів просити всіх, в першу чергу, шановних журналістів і також тернополян, не сіяти паніку серед людей, тому що дуже багато появляється різних чуток, неперевірених різної інформації, яка тільки будоражить людей, яка не має під собою жодного підґрунтя. Просив би вас перед публікаціями, перед будь-якою інформацією перевіряти ту інформацію, яку ви даєте, звертатися до міської ради, ми готові давати відповіді або коментарі про ті події, про які ви повідомляєте. Також, якщо є якась інформація, яка є надзвичайного характеру або потребує негайного реагування чи перевірки, ще раз нагадую, що діє цілодобова гаряча телефонна лінія, телефони 1580, міський телефон 40 20 02 і мобільний телефон 067 351 57 10.